Привіт! Новий влог, новий день. Починаю його сьогодні з майданчика. У нас зараз вечір, ми забрали Ваню з садочку і приїхали на майданчик. І подивіться, яка краса. Просто тут дуже гарна зараз золотиста осінь. Все в листочках, всі дерева такі гарні. А то ото наша машина стоїть. Збирає собі колекцію машин. В багажник складає. Приїхала доставка речей для малюка. Зараз будемо розпаковувати. О, такі величезні коробки. Це car seat, це приставне ліжечко, а це візочок. Що тут? Не знаю. Зібрали ліжечко вже малючку. Це приставне ліжечко, воно для дітей десь до 6 місяців буде стояти отак рядом поруч з моїм ліжком. Таке все малесеньке. Ваня намагався залізти туди всередину, але там ліміт по вазі щось 12 кілограм, а Ваня близько 20, тож ми його не пустили. Він засмутився так. Отак це буде виглядати. А мама там не поміститься між хлопцями сидіть. Прийдеться їхати попереду. У нас перевели годинник, і тепер ця мавпа прокидається о 6 ранку.
Папа!
Сьогодні вночі перший раз відчула трохи такі тянучі відчуття, як тренувальні перейми, тільки вже такі трохи відчутні. Це перший раз.
З першої вагітності такого не було взагалі. І я така трохи нервую. Бо по великому рахунку дитинка вже доношена і може народитися в будь-який момент, в будь-який день. Хочеться, щоб він там досидів і був стрільцом, а не дракон-скорпіон. Бо мені здається, це така грімуча смесь, що я після бика дєви просто не вивезу. <laughs> Ідемо готувати м'ясико на гриль. А тут така краса. Це я про тебе, да?
Це я? О.
<laughs> О, вау. Несу капусту. Там ще будуть овочі, ягня і риба. У нас на даху є така загальна ділянка, де грилі, там на горі басейн, але він вже зачинений. Ой, які у папи прибори. Ой, капусточка пахне, да? Капуста.
Mama, wait up.
Lay down?
Mama, wait up.
Ти відпочиваєш під сонечком?
Mama, wait up. Mama, wait up.
Добре. Мама lay down. Так мама lay down. Ми тут відпочиваємо разом.
Mama, die.
Зараз каже, да, мама, мама, вставай.
Mama, die.
Отак, відпочивай. Тільки ліг, вже вставай.
Mommy. Mommy. Mommy.
Жарить м'ясо ходимо на дах, бо дуже не подобається, як воно воняє смаженим м'ясом, таким жирним в квартирі. Тож дуже класно, що у нас є така локація. Хоч ми це і не часто робимо, але м'яско є, і воно не воня.
Mama.
<laughs> Клас.
Mommy.
Спостерігають. Ще у нас з даху видно Капітолій.
Uh-oh.
Помічник маленький.
Апачак. Апачак.
Поки хлопці готують м'ясо, мама відпочиває. Воняє, капець, димом.
Дуже гаряче.
А ми ще купили ягня сьогодні, стейки. А у них такий специфічний, такий дуже стійкий аромат. Я мала необережність смажити їх в квартирі всередині. Ох, дуже було неприємно. Воно смачно, але більше такого робити не хочу.
Да, ми разом. Все, відпускай, я далі там.
Ну, хто тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Да, ми поїдемо кататися на нашому SUV. Ми зараз ходимо до лікаря. Лікар скаже, як тебе лікувати. І ми поїдемо кататися на нашому SUV.
Йшов третій день, ми в emergency. Були вчора з Ванею в emergency, бо він захворів, у нього 3 дні була дуже висока температура, він не хотів ні їсти, ні пити. А ще плюс до всього він кашляє, у нього соплі, і на губі вискочила простуда, герпес. Тож ми вирішили вчора з'їздити в клініку, щоб його подивились, послухали. Зробили тести на грип, на ковід, на ГРВІ. В результаті у нього такий гострий респіраторний вірус. Прописали пити антибіотики. Вчора тільки почали вечором одну дозу випили, сьогодні вранці він випив одну. І все, не температури тобі, нічого, він як огірок, а вже скаче. Вівторок піде в садочок.
Потроху приходять різні штуки малюшкові. Це молоковідсмоктувач Медела. У мене був такий самий з Ваню, тільки тут на дві груді одночасно. У мене був на одну і така краще. До речі, наша страховка відправляє нам такі безкоштовно. Ще є отака штука, це хака для грудей. Коли однією кормиш, з іншої там періодично підтікає молоко. І ця штука, вона, коли вдягається, вона так робить невеликий вакуум, і можна без зусиль зібрати теж трошки молочка. У мене такого не було раніше, але дуже рекомендують і лікарі тут. Тож подивимось потім колись, можливо, поділюся, як воно.
Oh, Mama, yo.
Ти допомагаєш папі?
Я. Та пап, він тут все тяне.
Допомагай, крути, крути. Да.
Oh, Mama.
Да, ти
Давай, ти зможеш.
Мама, oh,
допомагаєш папі.
Давай.
Papa.
Ага. Ти допомагаєш мені, дякую. Оп-оп-оп. Ой.
Котики.
Опа.
Ще в мене з'явилася така Nursing Station. Тут будуть речі, які будуть необхідні мені і малючку після народження, буде стояти біля нашого ліжка. Також крем Перлан, це для грудей, щоб не тріщали. Пустушки на всякий випадок. Це післяпологова білизна. Вона одноразова. Давайте подивимось, що тут. 8 штук. Отака білизна, вона одноразова. Згори є такий шар міцний, який буде притримувати живіт після народження дитинки. І всередину можна буде якісь прокладки для тих речей, які виділяються після народження дитя. От, їх тут 8 штук. Я думаю, мені буде достатньо.